Така біла.
Ну що то за свічка, то вона торт? Ну куди я її встромлю?
Як її вмістити, якщо
Чекай, чекай, я дам другу. Чекай, я дам другу.
Наша бабуся в своєму роді.
Чекай, Діана.
Та дай тоненьку таку
її навіть сюди не можна вмістити?
Дам тоненьку, чекайте.
свічечку. Така, що цей.
А дайте що з мого дня народження лишили.
З Діаниного дня народження.
Не знаю, Діаночка.
І як вона тут буде стояти?
Ну та то теж велика свічка. Ну та маленьку таку свічку, боже, ото забув.
Ну, не маю тебе маленької, не знаю де.
То дайте великодню свічку.
Та немає їх тут.
Стрітинську.
Ну, а то там десь напевно.
Ну як я її сюди маю пхати? Ну, ой,
Мені теж цікаво.
Там немає.
цирк.
Цирк на дроті або дурдом веселка.
Боже, то капець якийсь. Ще з такою.
О, як файно зняла.
А я, ще з такою свічкою не це. Ой, чекай.
Тихо, тихо, тихо. Вона зараз вона ще розпалить.
За, за бажання своє.
Та забери руку. Бажання загадую.
Щоб він вдома був, щоб все добре було.
Ой, як розгорілося.
О, бачиш, і вона відразу засвітилася.
Так. І щоб всі були. Ой, а я вам не скажу.
Ти про себе.
Дуй, дуй.
Все.
Чекай, мене багато бажання, всі загадую.
Але файно знімає Діанка, Люб.
Ура!
Ура! З днем народження!